Так, розглядаємо завдання перше, тобто лабораторну роботу шосту, варіант 10. А згідно <clears throat> варіанту 10 треба обчислити суму елементів, значення яких більше заданого числа. Тобто ми з вами в текстовий файл, давайте новий відкриємо, пишемо, це у нас лабораторна робота шоста поки що. Це у нас є тема мета роботи і є загальне завдання, єдине для всіх варіантів, теж переписуємо. Потім вибираємо рядочок для шостого, для 10-го варіанту. І далі нам буде в нагоді конспект лекції шостий. Там, де ми розглядали типові задачі по обробці одновимірних масивів. Відкриваємо конспект шостої лекції. У завданні ми маємо, що треба обчислити суму елементів, значення яких більше заданого числа. У нас є тут такий приклад. Підрахунок суми добутку кількості елементів більших або менших заданого числа. Відкриваємо цей розділ лекції шостої, дивимось, і є у нас схема алгоритму. Вона нам підходить. Можна тільки трошечки її виправити, бо нам не треба тут рахувати, скажімо, добуток та кількість. Нам треба тільки <clears throat> суму та тільки суму. Значить, це зображення я скопіюю в Paint. А далі виправимо так, щоб наша схема відповідала варіанту 10. Тобто видаляємо все, що не стосується підрахунку суми. Нам не треба мати кількість і не треба мати добуток. А далі все інше нам годиться, нам теж треба рахувати суму, коли елемент масиву більше, ніж число А. Тільки в блоці сьомому видаляємо зайві формули, залишаємо тільки одну.
І в блоці виведення залишаємо, що нам виводити треба тільки параметр S. Ось таку схему алгоритму ми зараз маємо. Тепер ми її можемо скопіювати в наш текстовий файл. Ось вона тут у нас скопіювалася. Далі нам треба мати програмний код. Програмний код у нас теж є в цьому прикладі в конспекті. Можна його переписати в наш текстовий файл. Далі в цьому програмному коді зроблю трошечки більшим шрифт, щоб було краще видно. Робимо такі ж самі виправлення, які робили в алгоритмі. Залишаємо тільки ті параметри, які нам потрібні. Нам потрібно задати як вихідний параметр параметр S, бо ним позначено обчислення суми, видалити зайві формули для розрахунку і зайві результати виведення на екран. Після цього запускаємо Visual Basic. Якщо немає, то намалюєте результат, тобто форму оцю намалюєте просто в Word або в Paint, потім в Word скопіюєте. Кнопку я назову обчислення суми, ви можете називати, як вам забажається. І сюди скопіюємо той програмний код, який ми виправили, який є у нас в текстовому файлі. Оце ось він. А далі запускаємо програму, натискаємо обчислення суми, вводимо сюди наші елементи масиву. Я сюди вводити не буду, зробити це самі. У вас буде тут надрукований ваш масив, який ви маєте, і надрукований результат, який треба. Копіюєте оце вікно з результатами і вставляєте його в ваш текстовий файл ось сюди. Або малюєте тут. Можна прямо в Word намалювати прямокутничок, зробити його порожнім і намалювати там кнопку і написати, який буде результат. Це все, що стосується варіанту 10. Питання є якісь?
В принципе.